Гійом Аполлінер, "Зарізана голубка й водограй". О постаті убиті любі, о дорогі розквітлі губи, міє Мареє, єто Лорі, Анні, і ти, Маріє, де ви, дівчата, я вас питаю, та біля водограю, що плаче й кличе, голубка маревіє. Душа моя в тремкій напрузі, де ви, солдати мої друзі, де ви, Бії, Даліс, Реналь, печальні ваші імена, як у церквах ходи луна, б'ють відгомоном до небес, ви в сонну воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь, де Брак, де Макс Жакоб Дерен, що в нього очі, як той Рейн, де милий Кремніц волонтер, вже, може, їх нема тепер. Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною. А як вони іще живі, десь б'ються на північнім фронті, тим олеандри всі в крові, і сонце ранене в траві на багрянистім горизонті.